Всім привіт! З вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан, і сьогодні до нас заїхала ось така машина. Тут ми будемо виправляти переднє праве крило. Я вже витер тут намальовані хрестики, подряпини, і зараз мені треба трошки відполірувати для того, щоб краще бачити відображення лампи. Не дуже глибоко, тому що фінішне полірування ми будемо вже проводити потім, коли вже буде все рівно. Додати трошки близько і все. Ось так. Цього буде достатньо. Тепер, як ми її будемо робити? З доступом тут, в принципі, немає ніяких проблем. Мені достатньо відкрити капот. Тут вже все видно. Тобто повноцінний доступ ми отримуємо звідси. Ось так. Так як тут ями виглядають як окремі пошкодження, тому можна, в принципі, робити е, і починати з будь-якої. Чи з цієї полоси, чи з цих глибоких ямок. В принципі, без різниці. Тобто я буду піднімати всю площину, підчищати її. Ну і, по-перше, як завжди, треба зробити якусь певну форму. Підбираємо крючок. Тут можна підкласти якусь тряпку для того, щоб не подряпати цю внутрішню частину, і вона виглядала красиво. Упор буде тут в підсилювач. І починаємо, в принципі, робити. Починаємо видавлювати. Дуже треба обережно, щоб не зламати края, не давити дуже сильно. Спробував налаштувати так, щоб було видно лампу. Сподіваюся, що ви побачите. Ось так. І пройдусь крючком оцю частину.
Головне – чітке влучання у глибину ями. Потрошки піддавлюю по краях, де є провали. У нас має стати форма. Я не давлю хаотично, я давлю рівномірно. І отак от вона потрошки гладше. Ну, ця частина, в принципі, вже все на першому етапі. Мені не вистачає тільки нормальних батарейок на мікрофон. Так, зараз я змінив кут. Покажу так, як бачу це я. Тобто, знаходячись от з цієї сторони, всі мої дії от в таке положення. Зараз я практично даю напрямок для того, щоб можна потім було присадити оці бугри. Не принципіально з чого починати. Можна було б і постучати, але я так звик. Треба передивлятись подмотку, бо вона може продавитись, і потім, коли з'явиться перший гострий накол, буде дуже неприємно. Можна взяти і намотати свіжу. В мене отака велика подмотка. Я її розрізаю навпіл. І мені вистачає її дуже надовго. Так, отак зробимо декілька обертів. Відрізаємо і продовжуємо. Спочатку воно може виглядати дуже грубо, але повірте, що потім воно буде все рівно і все красиво. Також я можу використовувати дві лампи. Вони стоять з двох сторін, одна за моєю спиною, одна переді мною. Так. З цієї сторони може не дуже зручно, але добре видно всі пошкодження. Тому я буду стучати звідси. Я можу навіть прикрити капот, щоб можна було покласти руки. Ось так.
Весь процес займає дуже багато часу, тому я тільки хочу попередити про те, що я стучу і не пробиваю ямочок. Тобто я намагаюсь присадити цей накол і зробити так, щоб не залишалось ніяких ямок. Дуже важко осаджується, хоч я і сильно б'ю. Я вже перейшов ці надутості сюди, для того, щоб підчистити деякі високі наколи або надутості навколо ям. Обов'язково треба змінювати кут, тому що якщо я буду працювати в одну площину і дивитись тільки згори, у мене будуть вимальовуватись ями, хвилі, такі провали в іншу площину. Наразі я присадив всі наколи, які там були, які мене там, можна сказати, бентежили. Тому я зараз вже беру крючок і починаю піддавлювати ті ж самі участки, які починав. Є не дуже красивий провал ближче до дверей, отут, тому я намагаюся дістатись до самого краю крила. Дуже багато чистити доведеться тут, дуже багато гострих ям. Всі гострі полосою. Ну, там як сніг якийсь лежить. Тут і кут завалений весь. Але треба подивитись з іншої сторони, щоб знати, яка там форма взагалі-то йде. Тому що може бути так, що я вирівнюю заводську форму. Двері я зняв не для того, щоб вирівнювати крило, а тому що на них також є пошкодження. За короткий проміжок часу вже вимальовується, в принципі, непогана форма, але це не основний етап роботи, тому я зараз відключаюсь, бо мені потрібно більше мобільності для того, щоб мені не заважала ні камера, ні мікрофон, і я міг змінювати свої положення і робити це швидше. Ну і обов'язково я показую це в лампу. Тобто воно вже у нас виглядає ось так.
Непогана форма, враховуючи такі заводські згиби. Воно тут трошки пливе, але з тої сторони воно також має таку трошки незвичну форму. Але тут повністю ще не додавлене. Тут треба ще видавлювати, треба чистити всі ці глибокі ямки. От бачите, скільки тут гострих ямок. По кожній треба пройтись. Ну, так вийшло, що кожна ця подряпина має яму. Якщо подивитись цей етап не відображення світла, виглядає воно так. З невеличкою паузою в декілька годин, зробивши ще одну машину, я от загнав знов це крило. Бачимо, що тут є над чим ще працювати, треба почистити ці лінії. Ну, в принципі, як і завжди, але вже, в принципі, і форма така хороша, і не так багато залишилось. Я думаю, що за якусь годинку-дві можна і закінчити з ним. Деякі місця я навіть не чіпав, тут є і тут. Мені довелось ще діставати з нижньої частини, бо тут з'являлись такі полоси. І намагатись робити зі сторони дверей або ставати от в таке положення було незручно. І тому я діставався через підкрилок, я його трошки тут вигинав і все. Для того, щоб давити, мені цього достатньо. Продовжуємо. Подмотку я не знімав, залишаю тут один-два вітки. Треба тільки перевірити, щоб вона була в нормальному стані, щоб вона не продавлена була. Так. Коли не працюєш, тоді й мерзнеш. Хто працює, тому тепло. Мені єдине не подобається, як от йде тут згиб до краю деталі. Якщо подивитись на ту сторону, то в принципі там є також невеличкий штамп. Просто зазор по дверцятах, в принципі, нормальний. До них питань нема. Та й до краю крила, в принципі, питань нема. Я тут вже облаштувався трошки зручніше. Тут в деяких випадках хочеться прям без подмотки голим крючком попрацювати. Ну там деякі зовсім там маленькі якісь точки там. І там, де нема жорсткості, тому що якщо трошки передавлюєш, то можна залишити і невеличкі сколи фарби. Для того, щоб цього не було, треба дуже-дуже обережно, повільно нажимати по декілька разів буквально в одну точку. Я не знаю, від чого ці пошкодження, але от е, деякі подряпини, вони наче там з пластиком були і вони прям в'їлись. Я їх витирав, а потім полірував, да? Ну так, щоб просто воно не закипіло якби там у, в лак.
Але все одно вони якби залишаються тут. І вони трошки заважають мені видивлятися всі ці точки, всі ці наколи, якби чистити не дуже зручно. Щось там лупашать. Ну і лампа в мене, в принципі, так значно віддалилась від крила. Я вже змінив трошки кут. Це вже свідчить про те, що я вже на стадії закінчення. Блін, ну, це не виправдання, але реально америкоси робляться дуже погано. Треба дістатись до цієї точки, мабуть. Е, спробую це зробити зверху, отак завести. Отак от, просто однією рукою можна трошки відполірувати. Взяв м'який круг, щоб багато не знімати. Щось не дуже воно допомагає. Все одно глибоке. Трошки краще. Зараз покажу, що саме заважає вивести її краще, ніж хотілося б. Бачите? Це, до речі, мені здається, отой хрестик, який був намальований, жовтий. І такий не дуже красивий слід по лаку. І тут сліди по лаку. Бачите, які? Воно наче в'їлось там. Ну, тобто ремонт вже починається такий на рівні структури лаку. Тому треба ставити якийсь дедлайн у вигляді двадцяти-тридцяти хвилин і на цьому закінчувати. Знову ставлю лампу зверху. Трошки попрацюю з-під колеса. Отак. Оп. Десь в мене був крючок. Такий.
Знову поміняв кут лампи. Тут я вже капот закрию, тому що заважає. Я зробив! Красава! Слава Україні! Все, пока. Але світло поки що є. <laughs> Ні, так воно клацнуло і, і все, і продовжило працювати.
А, клацала все-таки выключала?
Ну, ти, ти кажеш прильот, і воно клац. На секунду. Ну, пішли тоді, беру камеру, пішли на вулицю. Все. Я от готовий результат знімаю, все нормально.